От, наприклад, ти прийшов в організацію, яка продає акумулятори, наприклад, Б У, і тобі треба вибрати акумулятор Б У. Ти не знаєш, а який же його вибрати? А в тебе часу дуже мало. Ти можеш покластися на мій досвід. А іменно, подивися візуально на розміри акумулятора, які в нього, які в нього габарити. Зазвичай акумулятори, які мають в оцю сторону, в оцю сторону більшу величину, ці акумулятори потужніші. Вони служать довше, вони кращі. Акумулятори вузенькі, але довгі, гірші. Наступне, наприклад, в тебе немає ніяких вимірювальних приладів, ти дивишся на їхні клеми. От коли ти бачиш такі світленькі, сіренькі клеми, зазвичай це акумулятор, якому багато років, тому що з часом клеми оці всі, вони висвітляються. Коли ти бачиш, що є такі полоси на клемах, тобто видно, що клеми крутили, це означає, що багато часу ці клеми пробули на машині і водій вже успів їх трошечки поюзати. Тобто цей акумулятор уже, можна сказати, дедушка. Наступний є акумулятор, який заметно видно, що він уже трошечки ширший, тобто він якби мені особисто подобається більше. Я бачу, що клеми дещо темнішенькі, і, і це говорить про те, що він трошечки новіший. Він може бути також необслуговуємий, який я брати не раджу. Я всім раджу брати тільки обслуговуємий. І наступний, наприклад, у нас є такий експонат. Це акумулятор Force, який вже в нього клеми всі викручені. Його також можна подивитися, і замітно, що клеми е, дуже, дуже такі темненькі. Тобто клеми явно темні, видно, їх е, ніхто не тер. Тобто свинець дуже темний. Можна загл-, можна заглянути у, можна заглянути у отвори і подивитися на, е, в якому стані е, пластини. Е, пластини, коли вони в хорошому стані, їх видно через електроліт, і вони такі темно-сірого кольору. Ніякого білого, ніякого снігу між клемами. Тобто е, самі клеми мають бути красиві. Ну, можна посвітити фонариком, тут поганенько видно. І акумулятор беушний. Ти приходиш, береш ареометр, в якому є е, поділки, і починаєш щупати. Без вольтметра, без амперметра, без нагрузочної вилки, і так дивишся. Хопа, піднімаєшся, дивишся, дивишся, що тут у нас.
Що тут у нас? А у нас тут... А давай зараз наведемо. один двадцять вісім. шість, сім, вісім, от даже один двадцять дев'ять. Випускаємо. Випускаємо. Далі. один двадцять шість. Зараз. Це акумулятор беушний, якому вже дуже багато років. Далі. Далі. Багато років, але він новіший в порівнянні з тими всіми попередніми. один двадцять шість. І провіряється, яка ж у нього, яка ж у нього плотність. один двадцять сім. Якщо приходиш до чоловіка, він цей акумулятор держить на зарядці, ну то скоріше всього, що він дохлий акумулятор питається підзарядити перед продажею. один двадцять сім. один двадцять сім. І далі один двадцять шість. Ну, в общем, акумулятору, наприклад, небагато років можна побачити, це те, що при покупці акумулятора у нього пластик, зараз я світло виключу, у нього пластик ще не вспів зробитися мутним. Тобто є ще такий трошечки глянець на пластмасі. Це означає, що в порівнянні з отаким акумулятором, оцей акумулятор у нас дещо новіший. Це може давати певну впевненість в тому, що живіший акумулятор, новіший і, відповідно, в нього здоров'я більше. Так от, саме головне, що в оцього жовтого акумулятора, я спеціально так поставив, щоб можна було його порівняти. Щоб можна було його порівняти. В нього габарити абсолютно ідентичні. Тобто це рідний брат. Але якщо подивитися на висоту, він по висоті менший. Тобто його пластини всі по висоті дещо менші. Якщо в одного акумулятора буде написано шістсот ампер і інший буде показувати шістсот ампер, то цей акумулятор буде пусковий ток давати більший. Але він прослужить не так довго. Тобто є прямий взаєм... взаємозв'язок між вагою акумулятора, його розміром і його пусковими характеристиками. Це все шістдесятки, це все акумулятори старі. Провірять, от я, наприклад, провіряю, я провіряю його все ареометром. Якщо я, наприклад, я можу, наприклад, нажати кнопку на, е, цьому, на зарядному і можу побачити, скільки він подає вольт. Він показує дванадцять і вісім вольт. Але іменно здоров'я акумулятора показує ареометр. Якщо ареометр показує навіть за один двадцять п'ять, то можна спокійно ставити на любий Mercedes, на любий Volkswagen дизель, і акумулятор буде крутити. шістдесятка і буде крутити. Ну, естественно, треба, щоб апаратура була топливно настроєна, щоб його не крутити півминути. Ну, щоб його хватало там на десять-двадцять обертів. Він заведе вообще абсолютно без проблем. Я всі акумулятори здоров'я провіряю його тільки ареометром і зарядним пристроєм. Якщо, наприклад, зарядне устройство заряджає акумулятор надто швидко, то акумулятор старий. Тобто акумулятору багато років. Якщо, наприклад, накидаю клему на акумулятор, а клема дуже сильно іскрить, це говорить про те, що є підозри, що одна банка в акумуляторі вийшла з ладу. Тестер підключений покаже десять або десять з половиною вольт. Це говорить про те, що одна банка може бути підзамкнута. Це отдельна тема для отдельного відео. Е, да, не буду розтягувати це все діло. Тобто, треба не читати, що на акумуляторах там написано, там год виробництва, там по штрих-коду вичислять, де він там, коли він там виготовлявся. А треба міряти іменно плотність. Плотність, плотність покаже все. Якщо він набирає плотність там один шістнадцять, один сімнадцять і більше не набирає, це старий акумулятор. Просто старий. Якщо він набирає один двадцять п'ять, один двадцять шість, то це акумулятор, хай він, він буде і старенький, але він буде заводити і крутити, тобто він ще молодець. От на ці параметри треба в першу чергу звертати увагу. Без ареометра не обійтись. Ареометр – це дуже важлива штука. І зарядний пристрій, який показує і вольтметри, і ампери.
І амперметр, і вольтметр. І обов'язково, щоб була регулювання по е, амперам. Обов'язково. Е, без цього не буде. Е, чому? Тому що коли акумулятор зарядився вже до свого е, майже піку, йому не потрібно давати два ампера, йому не потрібно давати навіть півтора ампера, йому в районі одного ампера треба. І от зарядний пристрій класичний, він цей ампер, він буде сам регулювати. Це дуже важливо. А ці всі стабілізовані зарядки імпульсні, вони будуть шарашити постійно однаковий ампераж. І акумулятор можна, навіть хороший акумулятор, таким зарядним угробить. Тому акумулятор краще швидко не заряджати. Це моя особиста порада.